Абсолютно тут підтверджую. Більше того, я на своїх дописах, звичайно, це ніякого значення не мало для тих вагомих засобів масової інформації, але я про це написав після перших буквально пострілів, які відбулися з градів по Авдіївці. На мій погляд, зв'язок прямий, але це зв'язок не те, що Путін дістав карт-бланш від Трампа. Насправді є достатньо багато підстав вважати, що розмова вийшла дуже погана. З інших підстав, не зв'язаних з цими подіями, це відсутність синхронних коментарів, відсутність якихось пояснень, відсутність експертних висновків про урядових, провладних структур, які би говорили в одному фоні. Зате поява ура-бравурних заяв відомих, дуже відомих брехунців з російської аналітики, з російської влади, які завжди виправдовують ситуацію, коли все дуже погано. Тому, на мій погляд, розмова була дуже погана. Що відбулося потім? Потім після того спрацював, на мій погляд, психологічний комплекс. Це дуже критикують, кажуть, що це дуже несерйозно виглядає, але я, оцінюючи дії Путіна, привик застосовувати більше психологію, психоаналітику, ніж політологію. Путін вихідець з дрібної, дуже такої сопливої пітерської шпани. Це тих, які зграєю напасти на когось, відмусолити, відібрати гроші і потім втекти. І коли така людина наривається на серйозну амбала і добре вигрібає, дістає по морді по повній програмі, перше в неї бажання – це, обтрусившись, вилізти десь на світ Божий, знайти якогось інтелігента, який не дасть здачі, і відлупити його до півсмерті. Це є психологічний комплекс. Путін так поводиться в російській політиці. Путін так поводиться з міжнародними партнерами. Путін так поводився в Чечні. Це абсолютно стандартна поведінка пітерської сопливої шпани. Отакої, знаєте, гнилої і паршивої. І оця поведінка, мені здається, нагадує цю ситуацію. Пішла команда «дать хахлам, подать жару». А далі вже включилися воєнні. Де дать? Під Маріуполем входити, нападати на Маріуполь з велетенськими жертвами, зі страшними речами, а якщо б вони прорвали, не дай Боже, там би оборону, їм би довелося виходити на рівень Маріуполя, це вже було би міжнародна дуже серйозна визнана катастрофа, це дуже серйозно. Пішли на Авдіївку, тому що Авдіївка їм дуже цікава. Це вузол, який важливий для Росії. Тому військової ситуації тут 10%. Коли вони дістали команду ФАС, вони вибрали той напрямок, який військово для росіян був цікавий. Але команда ФАС прозвучала чисто з психологічних моментів. Це підтвердження того, що Путін, очевидно, дістав по морді. Не дістав певну відмову. Трамп не вміє говорити політкоректно. Ви бачили, розмова закінчилась його з австралійським прем'єр-міністром, що він кинув трубку, при тому, що Австралія вітала ініціативи Трампа, які весь світ засуджує.
Ну так, з австралійським прем'єром. Ну так.
Тому, очевидно, розмова з Путіним пройшла дуже погано.